Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з наймиліших, але водночас загадкових звичок наших пухнастих друзів. Чому котики так часто сплять на людині? Якщо у тебе є кіт, ти точно знайомий з ситуацією, коли ти тільки лягаєш у ліжко, а він уже десь у тебе на животі, грудях або навіть голові. Але чому? Усе не так просто, як здається. Давай розбиратися. Один. Теплота – це головне. Котики – це створіння, які обожнюють теплий клімат. Їхня температура тіла трохи вища за людську, тому вони постійно шукають теплі місця, щоб зігрітися. А що може бути теплішим за людське тіло? Особливо вночі, коли квартира трохи охолоджується, твій живіт, груди чи коліна стають для кота ідеальною грілкою. Друга причина, чому кіт спить з тобою. Ти – безпечна гавань, кіт – це хижак, але також і потенційна жертва в дикій природі. Тому під час сну йому важливо почуватися у повній безпеці. Якщо він вибирає саме тебе, значить, він довіряє тобі настільки, що готовий розслабитися поряд із тобою. Це великий комплімент. Три. Твій запах заспокоює. Котики дуже чутливі до запахів, і вони впізнають своїх за ароматом. Твій запах для нього – це щось знайоме, стабільне, домашнє. Тому, коли він спить на тобі, він буквально загортається у твій запах, як у ковдру. Чотири. Ти належиш йому. Так, так, не він твій, а ти його. Котики, коли лежать на людині або труться об неї, залишають свої феромони. Це частина так званого маркування. Він позначає тебе як частину своєї території, щоб навіть інші коти знали – це мій чоловік або моя жінка. П'ять. Звичка та ритуал. Хвостаті дуже люблять рутину. Якщо одного разу йому було зручно заснути в тебе на животі, він просто буде повторювати цей ритуал щодня. Для нього це своєрідне правильне завершення дня. Шість. Твій пульс і дихання як колискова. Деякі коти буквально засинають під твій ритм дихання. Їм це нагадує муркотіння мами кішки або ритм серця у лоні. Це заспокоює їх, особливо в стресових періодах. Сім. Він лікує тебе. Є така думка, не тільки містична, а й частково науково підтверджена, що котики відчувають, де в людини збій, і лягають саме туди. Якщо твій кіт часто спить у тебе на животі, спині чи ногах, можливо, він намагається зняти втому або допомогти. А муркотіння, до речі, має частоту, що сприяє загоєнню тканин. Вісім.
Ти не рухаєшся, ти зручний матрац. Якщо ти людина, яка спить спокійно, без різких рухів, коту зручно паркуватися на тобі. Він просто використовує тебе як м'яку, теплу і стабільну поверхню для сну. Навіщо лежати на дивані, якщо ти ідеальний матрац? дев'ять. Йому не вистачає близькості. Так, котики можуть бути ніжними. Якщо в домі мало інших тварин або коту просто потрібна додаткова доза любові, він буде тягнутися до тебе фізично. Спати поруч – це для нього один із головних способів сказати «Я тебе люблю». десять. Він контролює територію. Коли кіт лягає спати на тобі, він, можливо, хоче краще бачити, хто входить і виходить із кімнати. Так він поєднує відпочинок з охороною і вважає, що ти – частина його території, яка теж потребує нагляду. одинадцять. Твоя енергетика йому підходить. Навіть якщо ти не віриш у енергію, коти дуже чутливі до настроїв. Якщо ти спокійна, розслаблена, не кричиш, не нервуєш, твоя присутність для кота комфортна. Він буквально заряджається твоїм станом. дванадцять. Ти – головна людина в його світі. І наостанок, найприємніше. Якщо твій кіт спить саме на тобі, а не поруч, це знак особливої прихильності. У його світі ти головний, найнадійніший, найближчий. Він обрав саме тебе. І навіть якщо вночі він важкий, теплий і трохи заважає спати, зізнайся, ти все одно щасливий, коли він поруч. Ну що ж, тепер ти знаєш. Коли твій кіт засинає на тобі, це не просто випадковість. Це поєднання любові, звичок, біології і трішечки магії. Якщо тобі сподобалося, підпишись, залиш коментар, а головне – обійми свого пухнастика.